Привіт! Сьогодні вівторок і маємо знову поставочку. Так що не перемикайте, зараз буду показувати, що і як. Ставте лайк, коментуйте. Для вас це нічого, для нас приємно. Так що погнали! Маємо в наявності таку хризантему. Таких дві. Така сезонна. Так що поспішайте замовляйте, бо може не бути. Гортензії. Фіолетово-зелені такі. Ромашечка. Еустома. Діантуси. Кущова троянда. Така біла кущова троянда. Фіолетова кущова троянда. Кремова. Тут теж така біла з округляшками. Файно. І така кущова троянда. Також маємо троянду поєдинчу, таку червону. І евкаліпт, якщо можна до букетків. От так ось все виглядає. Так що пишіть, замовляйте, ціни уточнюйте в приват. Всім гарного дня!